Інформаційний підсумок подій п'ятниці шістнадцятого вересня очима наших журналістів. Чим жила Дніпропетровщина минулу добу, розкажемо у найближчі двадцять хвилин. В студії для вас працює Владислав Малько. Вітаю. І спочатку про головне. Понад сімдесят ворожих ударів за ніч. Російські окупанти вночі обстрілювали два райони Дніпропетровщини. Вдень під прицілом ворога знову опинились Кривий Ріг та Дніпро. Потоп у Кривому Розі. Як на Криворіжжі долають наслідки ворожих обстрілів. Дітлахи-волонтери. Вихованці еколого-натуралістичного центру допомагають адаптуватися тваринам-переселенцям. Вже двісті п'ятий день вся Україна виборює перемогу за свою землю і свободу. За минулу добу наші військові здійснили вісімнадцять ударів по місцях зосередження живої сили та техніки окупантів. В зону ураження потрапили логістичні вузли та понтонні переправи ворога, повідомляють у Генштабі. Втім, окупанти продовжують бити по житловим кварталам та цивільній інфраструктурі. Загалом від авіаційних і ракетних ударів та важкої артилерії постраждала інфраструктура понад тридцяти населених пунктів. Докладніше про ситуацію на фронті дивіться у нашій щоденній інтерактивній мапі.
За минулу добу ворог завдав одинадцять ракетних, п'ятнадцять авіаційних ударів та здійснив дев'яносто шість обстрілів із систем реактивної артилерії по об'єктах на території України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без змін. На інших напрямках противник обстрілював інфраструктуру із танків та артилерії різних типів. На Сіверському напрямку в районі населеного пункту Лугівка Сумської області, на Харківському напрямку, зокрема з території Російської Федерації в районі Гоптівки, Козачої Лопані, Малої Вовчої, Зибиного та Стрілечої. На Краматорському напрямку окупанти обстрілювали Пришиб, Тетянівку, Криву Луку, Озерне, Піскунівку, Райгородок, Стародубівку, Білогорівку, Сіверськ, Роздолівку та Спірне. На Бахмутському напрямку Нью-Йорк, Лиман, Миколаївка, Друга, Зайцеве, Одрадівка, Соледар, Бахмут, Бахмутське, Яковлівка та Веселе. На Авдіївському напрямку били по Мар'їнці, Красногорівці, Первомайському, Авдіївці та Водяному. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог активних дій не проводив, здійснював обстріли по всій лінії зіткнення. На Південнобузькому напрямку фіксувався вогневий вплив ворожої артилерії вздовж всієї лінії зіткнення.
Вночі ворог наніс по Дніпропетровщині понад сімдесят ударів. Під обстрілами Нікопольський та Криворізький райони. По Нікополю агресор бив з градів та важкої артилерії. За ніч місто обстріляли тричі. Внаслідок чого виникло чотири пожежі. Горіли майстерня, житловий будинок, господарча споруда та культурно-розважальний центр. Також пошкоджено ліцей, кілька підприємств, садочок, терцентр, дві багатоповерхівки та дев'ять приватних будинків. Поцілили й по лінії електропередач та газопроводу. Постраждала п'ятдесятисемирічна жінка. Під обстріли потрапила і Червоногригорівська громада.
У Червоногригорівській громаді понівечені три багатоповерхівки, магазин та автівка. На щастя, обійшлось без постраждалих. У Марганецькій громаді Нікопольського району та Зеленодольській громаді Криворізького району також ніхто не постраждав.
Вдень ворог знову скерував ракети на Дніпропетровщину. Прильоти були по гідроспорудам Кривого Рогу. Близько чотирнадцятої години силами повітряного командування «Схід» було знищено три крилаті ракети «Іскандер-К» та один безпілотний літальний апарат. Три дні поспіль агресор тероризує Кривий Ріг. Ракети скеровує по гідроспорудах та водогону. Перші прильоти чотирнадцятого вересня призвели до потопу. Внаслідок обстрілів річка Інгулець вийшла зі своїх берегів. Рівень води піднявся до двох метрів. Криворожан ледь не змило водою. Як у Кривому Розі долають наслідки ворожих обстрілів, дивіться у наступному сюжеті.
Ірина мешкає за кілька метрів від берега річки Інгулець. Вони з родиною всю ніч після обстрілу рятували майно. Річка почала виходити з берегів о дев'ятій вечора чотирнадцятого вересня. Лише під ранок потік води зупинився.
Це, оце було по- поки води мокрі. Ну, а це ще вже, що, пови... що вийшло, що пособирали. І, і ось тут воно ще все мокре внутрі, і в шкафах мокре, і кроваті, які мокрі. Воно. Оце все вода.
Загалом сто дванадцять домогосподарств постраждали від підтоплення. Будинки, що попід річкою, затопило вщент. Звідти терміново вночі евакуйовували людей. Мешканцям вулиці Земнухові, що наступна, пощастило більше. Проте вода досі стоїть у підвалах.
От, вода лилася через край, і ось от стіна ще до сих пор мокра, бачите?
Змило водою також і городи. Пані Любов розповідає, лише частина її врожаю вціліла.
Поки дивилася, помидори цілі, картошка ту, що посадила, бо вона знаходиться ближче до хати, то теж ціла. Там десь якісь буряки бачила цілі, ще так торчать. Ну і перець торчить там з води, а там що буде, я ще не знаю.
Для ліквідації аварії задіяли близько ста фахівців – комунальників, рятувальників, саперів та гірничих спеціалістів. Злагодженою роботою їм вдалося зупинити потоп. Проте усунення наслідків ще триває.
Впродовж ночі були установлено ряд комплексних заходів, і рівень води на, на дану минуту він впав уже майже на п'ятдесят сантиметрів. І В наступні години він буде різко падати, тому що вода вже значно менше поступає в русло ріки Інгулець.
Одна з ракет значно пошкодила водогін. У Софіївській громаді близько п'яти тисяч людей на добу залишились без водопостачання. В самому ж Кривому Розі аварію усунули швидше.
Подача воды в систему началась через три часа после удара ракетами. То есть были восстановлены резервные линии, были применены генераторы, и подача воды на город началась. То есть вчера практически весь город уже был с водой.
Рівно через добу після першого обстрілу окупанти знов вдарили ракетами по Кривому Рогу. Попри це, рівень води в річці Інгулець стабільний і не критичний, зазначають у районній Криворізькій військовій адміністрації. Олена Файна, Павло Грунт, новини дев'ятого каналу.
З початку року у Дніпрі вандали викрали близько чотирьох сотень люків. Усі випадки зафіксувала інспекція з питань благоустрою. Вона щоденно перевіряє комунальні колодязі на наявність кришок. За дві тисячі двадцять другий рік інспекція видала триста вісімдесят два приписи та склала один адміністративний протокол щодо необхідності обов'язкового накриття оглядових колодязів кришками. У разі нехтування на підприємство чекає штраф від восьмисот до тисячі семисот гривень.
Тоді інспектор а, робить припис організації, на балансі якої знаходиться відкритий люк. І організація у найкоротший час має цей люк замінити, відновити, ну, якось закрити його. Якщо у е, приємливі строки, ну, зазвичай це максимум тиждень, ну, у деяких умовах два тижні, це не робиться, тоді на це підприємство налагається адміністративний штраф. Адміністративний штраф у даному випадку, ну, він такий, він складає від вісімсот до тисячі семисот гривень. Це, мабуть, дешевше, ніж е, закритий люк. Але е, підприємства на території Дніпра дуже відповідально е, ну, поводяться, е, стараються, намагаються у найкоротші строки накривати люк.
Шиншили, пацюки та хамелеон. Екологічно-натуралістичний центр для дітей у Дніпрі кілька місяців тому забрав до свого зоокуточка тварин-переселенців. Якими тваринами опікуються діти-волонтери і як саме допомагають адаптуватися чотирилапим біженцям, знає Дар'я Візір.
Она волку этот начала. Она, видишь, позеленела, подобрела.
Дев'ятирічна Софія вже декілька років відвідує еколого-натуралістичний центр. Дівчинка ділиться, дуже подобається вчитися доглядати тварин, особливо тих, хто потребує піклування та часто переносить стрес.
Вони такі маленькі, мілі дуже. Дуже подобається мені. Я навчилась правильно годувати, е, та ухажувати за ними.
Близько п'ятдесяти тварин евакуювали з Донецької області до зоокуточка в еколого-натуралістичному центрі. Керівниця гуртка розповідає, ці чотирилапі перенесли стрес під час транспортування, але в гуртку, спілкуючись з дітьми, пухнастики відчули себе як вдома.
Вони ж домашні тваринки, розумієте, якби, ну, навіть ті, що у нас в центрі, вони трошки звикли, що до них приходять діти, що вони якось з ним граються, але іншу частину життя вони живуть в будиночку, в своїй клітці, якби, і так вони не. А ті тваринки, які з дому, їм більше уваги хочеться, їм більше.
Під час війни дітлахів-волонтерів тут навчають не тільки піклуватися про тварин, але вирощувати та доглядати рослини. Хлопці з гуртка дендрології проводили досліди та поділилися своїми враженнями від нових отриманих навичок.
Я навчився багато яким агротехнічним прийомам по вкоріненню різних рослин, от у цьому, у тому числі, як в цьому році туйовика долотовидного. Ми вирощували ще фікуси, а також лімонник так китайський.
Ми посадили сад, ми почали за ним дослідження за ним. Ми з вертикально, вертикальних вегетативних гілок робили горизонтальні генеративні гілки, що сприяло зміцнення крони дерева та подальшого розвитку дерева.
Наразі центр працює в дистанційному режимі, тому тваринами та рослинами здебільшого опікуються керівники, але додають, коли в місті безпечно, запрошують і юних волонтерів. Дар'я Візір, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.
Новий концертний сезон в Дніпропетровській філармонії імені Леоніда Когана відкрили виступом Академічного симфонічного оркестру. Цього вечора лунала музика Лисенка та Бетховена. Концерт присвятили героїзму українського народу. Як все було, розкаже Оксана Ващенко.
Розпочали програму увертюрою до опери Миколи Лисенка «Тарас Бульба». Художній керівник, диригент симфонічного оркестру Айдар Торибаєв зізнався, схвильований як ніколи. І це не через вихід на сцену, а через відчуття гордості за музикантів.
Каждая наша встреча на репетиции, тем более на концерте, имеет сейчас абсолютную ценность. Она имеет какую-то очень глубокую причину. Если бы они сказали, мы боимся, не придем, никто бы их не заставлял.
Для багатьох виступ оркестру став справжньою подією, адже ходили чутки, що колектив розпався. І такі побоювання були не безпідставними, підтвердили філармонії. Проте майже всі музиканти оркестру, які були поза межами області, повернулися до Дніпра. Концерт оркестру зібрав аншлаг. Відвідувачі скучили за улюбленим колективом.
Я чувствую радость, и слава Богу, что так получилось, что открывается этот новый сезон. Мы каждый год ждем и, конечно, очень любим наш оркестр симфонический. И очень радостно, что в это тяжелое время все-таки музыка побеждает.
На неймовірному піднесенні музиканти виконали твори Бетховена, в тому числі третій концерт для фортепіано з оркестром «До мінор».
Мы репетировали очень сжатые сроки. Обычно мы открытие сезона очень долго готовим, потом откладываем. Нет, нет, нет. А сейчас прям очень сильно ну, невероятный подъем мы испытываем. Сейчас нерв, сила и воля в музыке Бетховена. Я хочу предварить, что будет. Вот это появилось, и оно невероятно, вот меня оно трогает.
За роялем переможець та призер багатьох міжнародних конкурсів Станіслав Гумінюк. У Дніпрі музикант вперше.
Велика честь грати з цим оркестром, тому що е, дуже високого рівня музиканти. І м, я можу сказати, що це один з найкращих оркестрів країни.
Я хотів би дуже подякувати тим людям, хто, незважаючи на цей складний стан, прийшли на концерт, хто підтримує українське мистецтво. І окремо хотів би подякувати компанії Very Music, яка надає нам таких чудових, чудових солістів.
Концерт тривав понад дві години. Після кожного виступу музикантів – овації. Новий сезон відкрито. Браво, музиканти! Браво, оркестр! Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Таким був останній робочий день тижня очима журналістів дев'ятого каналу. Більше новин на нашому сайті. Постійно оновлюється інформація і на офіційних сторінках соцмереж каналу. Повідомити новину ви можете за телефоном нашої редакції. Всі контакти зараз на вашому екрані. На цьому я прощаюся з вами до понеділка. Тихих нам всім вихідних і тільки приємних новин. З вірою в Україну!